Чи можна отримати відстрочку, якщо у дружини перша, друга групи інвалідності? І яким чином це зробити? Відповідь, звісно, можна. І це буде набагато легше, якщо, наприклад, взяти до уваги отримання відстрочки, якщо у дружини третя група. Так? В даному випадку вам потрібно лише факт того, що у дружини є друга або перша група інвалідності. Яким чином це довести? Довідку до акту МСЕК, пенсійне посвідчення, посвідчення про отримання соціальної допомоги або відповідно свідоцтво про те, що ви не маєте права на ті чи інші пільги або виплати, проте у вас є певна група інвалідності. Один з цих документів є достатнім і самостійним для того, щоб довести наявну групу інвалідності, першу, другу. Якщо ми кажемо саме про це, то додаткових документів ви не маєте долучати до заяви саме на підтвердження групи інвалідності. Тобто це стандартний набір документів, відповідно, доведеність е, споріднення, так, це свідоцтво про шлюб, відповідні документи на підтвердження групи, паспорти тощо. Але додаткових медичних документів, обстежень тощо не потрібно, особливо якщо у вас, наприклад, безстрокова група, яка була отримана дуже давно, так, наприклад, там п'ять років тому. Не потрібно надавати додаткових документів. І якщо вони вимагаються, це є протиправним. Знайте, захищайте свої права.